Мальдіви стали першою країною у світі, де запроваджено повну заборону на куріння для майбутніх поколінь. Уже від першого листопада в країні заборонено купувати, продавати та вживати тютюнові вироби всім, хто народився після першого січня дві тисячі сьомого року. Як повідомили у Міністерстві охорони здоров'я країни, рішення ухвалене за ініціативою президента. Заборона стосується не лише громадян, а й іноземних відвідувачів. Роздрібні торговці зобов'язані перевіряти вік покупців перед продажем сигарет чи інших тютюнових виробів. За порушення правил передбачено штрафи п'ятдесят тисяч руфій, а це близько трьох тисяч двохсот доларів, за продаж тютюну неповнолітнім, а також п'ять тисяч руфій, це приблизно триста двадцять доларів, за використання вейпів. Зокрема, у МОЗ зазначили, що заборона охоплює всі види тютюнових продуктів. До речі, цікаво те, що подібні ініціативи вже розглядалися і в інших країнах. Зокрема, Велика Британія все ще готує відповідний законопроект, а Нова Зеландія, яка першою у світі ухвалила аналогічну заборону, скасувала її у дві тисячі двадцять третьому році. Бельгія стала першою країною Європейського Союзу, яка заборонила продаж одноразових електронних сигарет. Ось такі нововведення, я вважаю, що вони позитивні.